Ситуація на фронті залишається складною. Бої тривають у багатьох областях, серед них Сумська, Харківська, Луганська, Донецька, Запорізька та Херсонська. За останній тиждень з 19 по 25 травня 2025 року відбулося понад 1200 бойових зіткнень. Ворог відновив атаки на різних напрямках, зокрема на Гуляйпільському та Курському. На Сумщині йдуть важкі бої. Росіяни закріпилися в селах Журавка та Новеньке. Українські сили контролюють прикордонні ділянки. На Торецькому напрямку ситуація складна. Російські війська намагаються прорватися та закріпитися на невеликих ділянках. На Покровському напрямку ворог намагається прорватися до межі Донецької та Дніпропетровської областей. Війська просунулися в напрямку Новоолександрівки та Надіївки, що призвело до атак на прилеглі села. На Новопавлівському напрямку також складна ситуація. Ворог прорвався в район Багатира та села Одрадне. Це створює загрозу для українських гарнізонів. Останні ночі показали, наскільки ворог готовий до завершення війни. 26 травня ворог запустив рекордну кількість дронів. Єдиною гарантією спокою є наше військо. Кожен має підтримати його. Найпростіший спосіб – задонатити на військовий збір. Байдужість наближає фронт.